Усі дрони, які атакували Київ сьогодні вночі, були збиті, але через падіння уламків у двох районах столиці гасили пожежу. Пошкоджена дорога і лінії електропередач, вибиті вікна у щонайменше в чотирьох будинках, а також у гуртожитку і корпусі журналістики Київського університету Шевченка. Студентів тимчасово перевели на дистанційне навчання. У Київській області в п'яти районах вибиті шибки і пошкоджені фасади приватних будинків. В одному з них загорівся дах, постраждалих немає.
То запускається БПЛА хвилями, починаючи ще з вечора, на столицю заходять вони з різних напрямків, абсолютно різні висоти, заходять групами, потім розділяються на одиниці. І, відповідно, сьогодні вночі дрони запускалися з повітряного простору Курської області.
Військові Нацгвардії показали уламки одного зі збитих сьогодні над Києвом дронів. У нього поцілили з кулемета. На цих фото все, що залишилося від знищеного шахеда. Купа залізяччя і пошкоджений двигун. Росія щоночі запускає в Україну дедалі більше дронів. З вчорашнього вечора сили оборони полювали на 96 ворожих безпілотників, 66 з них збили, 27 були локаційно втрачені, ще один розвернувся в Білорусь. Крім цього, росіяни запустили з Курської області керовану авіаційну ракету, її збила ППО. Вночі повітряні сили також попереджали про пуски кабів на Харківщину, Сумщину і Запоріжжя. Двоє людей поранені. Авіабомба поцілила в їхній будинок. Про це заявив очільник Запорізької військової адміністрації. За тиждень Росія запустила по різних областях України 500 шахедів, понад 900 авіабомб і близько 30 ракет. Більшість ударів була націлена по цивільних об'єктах і критичній інфраструктурі. Усі ці атаки були б неможливі, якби санкції проти Росії працювали і Україна мала підтримку світу у далекобійній зброї, наголосив президент Зеленський.
Всі ці удари були б неможливі, якби ми мали достатню підтримку світу в очевидних речах: у далекобійності заради безпеки, у справді дієвих санкціях, які не дозволили б Росії імпортувати критично важливі компоненти для виробництва дронів і ракет, зокрема мікроелектроніку, а також у політичних рішеннях, які можуть знищити російське бажання воювати. Україна заслуговує на таку ж надійну безпеку, як і всі інші наші партнери у вільному світі. Володимир Зеленський, президент України.